Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Випробуйте свої знання та спробуйте впізнати всіх українських блогерів. Чи зможете ви пройти це випробування без помилок? Давайте перевіримо. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Поїхали! Це Олег Машуковський. Є ідеї, хто це? Вірно, це Юля Верба. Це Лесик. Наступний блогер. Так, це Таня Самбурська. Це Кенді Суперстар. Є ідеї, що це за блогер? Так, це Дмитро Варварук. Це Богдан Буше. Наступний рівень. Це Вікторія Бакалова. Є ідеї, хто це? Так, це Андрій Лузан. Так, це Міша Лебіга. Є ідеї, хто це може бути? Вірно, це Даша Кубік.
Це Даня Повар. Наступний блогер. Це Влад Шевченко. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Анастасія Скальницька. Це Баба Даша. Так, це Таня Пренткович. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Сімбочка. Це Саша Бо. Є ідеї, що це за блогер? Так, це Роман Щербан. Молодець, це Дмитро Комаров. Це Ірина Пістрюга. Наступний рівень. Анастасія Марків. Вірно, це Антон Птушкін. Так, це Андрій Гаврилів. Є ідеї, хто це може бути? Це Таня Парфільєва. Так, це Раміна. Наступний блогер.
Це Степан Єраносян. Це Ніколас Карма. Це Настя Ткаченко. Наступний рівень. Це пан Роман. Це Олексій Дурнєв. Є ідеї, що це за блогер? Це Аліна Френдій. Це Анна Алхім. Наступний рівень. Це Валентин Міхієнко. Це Вася Харизма. Це Оля Шелбі. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Олександр Слобоженко. Це Маша Єфросиніна. Є ідеї, хто це може бути? Це Василь Байдак. Це Дар'я Квіткова. Є ідеї, хто це? Це Віталій Гордієнко.
Так, це Даша Майорова. Наступний рівень. Це Даша Євтух. Молодець, це Женя Янович. Вірно, це Леся Нікітюк. Є ідеї, що це за блогер? Це Олександр Волошин. Це Настя Карпчук. Наступний рівень. Це Дмитро Євтушенко. Це Олександр Заліско. Якщо ви впізнали, хто це, залиште свою відповідь у коментарях та поділіться ім'ям свого улюбленого блогера. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.